Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я знову на ринку, сьогодні 25 жовтня, я на ринку у Львові гуртовому і розкажу вам ціни, які нові змінилися по борщовому набору, так як я з нього і почну. Цибулька така Миколаїв Медуза, якраз вона на зберігання, може лежати до травня місяця, але треба певна температура, може і довше. По 14 гривень. Постоянно стоїть тут знайомий мій кореєць з Миколаєва і продає цибулю. Кажу, непогано. І я прийшов до знайомого Миколи. Каже, що привезла така загранична якась бананка.
Бананка, Гранада, як правильно сказати?
Гранада. 25 гривень.
Так, 25 гривень. Ось така красота.
Це я по ринку бачив таку, думаю, спитаю, яка ціна. Мелоді твоя скільки?
24 може бути, якщо більше брати.
24. І це його вітрина. Це його вітрина, це Микола.
Привіт.
Бурячок
Бурячок 14-15.
14-15.
Це в залежності, які об'єми брати.
Які об'єми? Якщо багато берете, скидка, ну, звичайно, договоряйтесь. Цибулька така по 14.
Є крупніша, якщо також. Та ж сама, просто вона чистіша, це середня.
Зрозумів. Бурячок я вже говорив, 14. Така є бюджетна морква 18, 18 гривень.
Бюджетна морква. Від населення.
А скільки в тебе коштує оцей?
Торгую 50, може бути 45, там, якщо більше брати.
Корінь петрушки 45 і селера теж так само.
Така ж сама ціна.
А зелені
На кілограми 60.
на кілограми 60.
Картопелька ця ж сама.
Брав в нього сестрі буряк суперові. Чесно, солодкі, дуже добрі. Ну, заходьте, беріть. О, зимове на зберігання.
Біля 14-го ряда.
Біля 14-го, так. Морква 22, картопля така 23. Кажуть, картопля стала на місце 24, 25, ну а тут така 23. Чорна редька 30 хочуть. Гарбуз 20-15, ціна така сьогодні. Цибуля то 20, що синя, що біла. 13-15 цибулька. 18-22, морква така.
35 гривень.
35, а такий помідор
Помідор 70.
70, а молода
Молода 45.
45 і цвітна?
Цвітна 100. Огірок 100.
А огірок? Огірочок 100. А такі?
Такі 35.
35. І в тебе є Ялтин?
Ялта 70. Наша Львівська.
70, так? Поняв, наша львівська. І такі порей 40 гривень.
Порей 40 гривень. Гарний діло.
Гарний. Як на Нові Маячки, да?
Так, так.
Біла роса по 25 наша. І місцева картопля по 25. Така біла роса є.
А це що за сорт? Королева Анна. Теж 25. І домашня місцева по 25. Картоплі є, трохи навезли. І є дуже велика, кілограмів більше, морква по 18. А так 22. Мелоді 13 посадочна. І в місцевих можна взяти по 20 гривень така морква, а бурячок 14. І картопля 23. Це що за сорт? Мелоді. Мелоді щось ціниться дешевше. Така капуста Агресор суперова, 25 гривень. І вже на шинковку капуста піднялася. Зараз глянемо.
Усім привіт! Ми бійці 122-го батальйону бригади. Хочемо звернутися до Сергія Шелудько, Янголів Березані, до всіх небайдужих блогерів, а також до кожного, хто просто ненавидить російських окупантів. Ми відкриваємо збір на новенький автомобіль, який допоможе нам якісно виконувати бойові завдання, а також, можливо, в майбутньому комусь із нас врятує життя. Усі ми знаємо, що інформаційна війна має дуже сильний вплив. Але зараз ми побачили, що обіцяний наступ росіянами на Харків захлинувся. Він захлинувся кров'ю російських окупантів. А Путін усіляко вигадує виправдання та каже, що він не планував окуповувати Харків та Харківську область. Вірте в Збройні Сили України, бо, дивлячись на те, через що ми пройшли разом з вами останні 2 роки, я вірю, що ми не просто вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
І ця по 25. Червонокачанна 25, така маленька, пекінка 40 говорять. Є яровий по 150. З зимнім порівняння яровий краще на смак 100%, але і він лежить дуже довго. До літа може лежати. Я садив яровий, непогано. Ну і ще є різні ціни. Ще Любаша є, Козак, Месідор, різні сорти на ряду і такі ціни. Дюшес харківський і фасоля. Ціни різні. І каже, бананка 30, каже, Волинь. А я думав, імпортна.
80 гривень.
Такі по 50 радічо салат, а гарне було по 80 гривень. Цвітна 100 гривень. І гарне брокколі теж 100 гривень.
А пекінка?
Яка?
Оця.
Оця буде 30. Та 40.
Більша 30 на кімчі, менша по 40. Баклажан 25, огірок 100 гривень. Морози вдарили. Що кабачок, що баклажан, та й все подорожчало. Такий польот по 45. Помідор ще є по 35. А перчик такий?
55.
55. І такий гіркий по 60.
Слабо йде.
Слабо, да? А такі?
Такий 55.
А такий?
45.
45. І така?
Велика 25.
25. І така ще є продукція. Дайкон 40 гривень на гурт. А кукуруза?
Кукуруза 12.
12. Такі по 60, 35, 45 і 30. Салата 45 така.
Ну, дивіться.
Бачу, бачу, дуже гарно. І така червона редька, каже, по 40 гривень. Редиски не бачив поки. Цибуля 80 на кілограм. А петрушка?
По 100.
А кріп?
120, то Грузія.
Грузія 120. І шпінат?
Шпінат по 100 буде.
А кінза?
Кінза 150.
150. Теж колись на Великій Копані приходила Грузія.
Тут дуже гарно.
Одна-один, так, це саме суперовіший був кропчик.
Дуже гарно. Петрушка та ж сама.
То саме, да?
Бачите, така.
Бачу. Супер. Перебрана. І шинковка капуста теж подорожчала. Я думав 28, каже 30 тут. Мабуть, на гурт може бути 28. Подорожчала капуста на ринку. І тепер, бачите, і тут. Моркву можна купити за 50 гривень. Ну, люди беруть. Можна так подивитися по людях. Люди беруть. На гурт, кажуть, 28 гривень. А так тут, щоб взяти мішечку, 30 гривень. 30 гривень сюди. І навіть можна взяти, бачите, відеречка беруть. По 60 за кілограм, але беруть. Так що, якщо взяти саму квашену, десь в магазині буде дорого, кажуть, до 100 гривень є. Ціна піднялася, кажуть, вже по 100 така посадочна. Але якраз час садити. В даний час перед морозами можна садити. Зараз жовтень, листопад починається. І є різні, різні, різні. Садив Монтану, як я вже говорив. Солодка, а вам вибирати. Є по 90.
На зиму можна брати більш тонкішу, отаку, дрібнішу. Чесно кажу, що вона буде супер у вас. Піднялася на цьому і піднялася в роздріб по 150 гривень. Бачите, по 150. А так 90.
А то більше ніде ви не продають, тільки тут.
Це тільки тут.
Ага.
Морози на вулиці, а дядько продає такі гриби. Дуже великі, бачите, здорові. Оба. А він продає такі грибочки, сушені. Є різні. 400 такі. А баночка скільки в тебе?
390.
390. А це що за сушений?
Підпень.
То?
Пень.
Опень, а підпеньки скільки?
1300.
1300. А такі молоденькі?
400.
400. Такі великі?
300.
300. Ну, є ще, бачите, сушені підпеньки.
Червоні суші.
Червоні сушені, ясно. Так що ще грибочки є. От вчора ходив сам за грибами, але таких грибів у нас в лісі немає. Певно, дядько з Івано-Франківська. І яблука у нас від 20 до 30. І груша від
Ну, зараз вона буде сортуватися. Так само в пучки на відправку. Збирають пучки. По скільки в пучках ви робите зараз? По 25 треба чоловіку. Так, от скільки в бананку одну влазить приблизно? 20 таких пучків.
40 до 70. Виноград 60 до 100. І, як завжди, покажу вам красоту. Отака красота у нас квітів хризантем. Різні ціни і різні від самого кущика. Маленький кущик менше, більший кущик більше. Тут виходить від 40 до 250 гривень. Ну, просто покажу вам таку красоту. Тоже привезли. Ось такі гарні. І так як нас мороз на землі, накривали наші квіти. Агроволокно. Мабуть, сороковка. От такі здорові великі. А сорті по скільки у вас такі? 300. Добре. Сам.
Самі гарні такі кущі. От його гарні.
Скільки? 300.
Дивіться, який тут кущик гарний.
Бачу, бачу.
Тоже хлопотне діло від відростків вирощувати з весни до от такі квіти. Бачите, от такі квітки. Впав один. Такі гарні квіти. Квітів на ринку дуже багато зараз. Теж було накрите агроволокном. Теж вдома накривають агроволокно. Воно легеньке, так що не мене. Але є. Ось така красота. І бачимо, беруть люди. Деякі розквіли вже, а деякі тільки починають. Там квітуть гарні. Бачите, яка красива. А тут взагалі розквіли гарно. Супер, яка краса. Дуже красиво. З тієї сторони 120, 220, 170, гурт 150 по 200. Така краса ще є. І є саджанці, кому треба. Кісткові це, яка на кісточки. 250, груша 200 і яблука 150. Так що є, кому треба, будь ласка. А такі по скільки у вас?
130.
130.
На гурт. По одній 150.
На гурт. Зрозумів. Тоже красиво.
Я тут і в машині.
Низькорослий. І на цьому я закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Пишіть, які у вас ціни на ринку по борщовому. Як у вас картопля. Буде інтересно. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Допомагаємо нашим хлопцям. До побачення.